Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». Підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. Багато українців помилково вважали В'ячеслава Чорновола львів'янином. Насправді він був не галичанином, а наддніпрянцем. Народився на Черкащині у вчительській родині. Читати вмів уже у 4 роки. Поза тим у дитинстві мало чим вирізнявся з-поміж однолітків, крім хіба майже фанатичної наполегливості і аскетизму.
Я пам'ятаю, у нього була вдома кімнатка у Вільхівці, і там висів розклад. У нього висів розклад дня. Він за тим розкладом жив і виконував. Він робив вправи, от, він бігав, він займався спортом, у нього було написано, коли уроки робити. І добре вчився.
В'ячеслав Чорновіл не просто добре вчився, він дуже добре вчився. Золота медаль, вступ на філологічний факультет Київського університету і зміна свідомості.
На першому курсі, коли він потрапив сюди, ну, по-перше, його здивувала та ситуація, коли його на вулиці питали, коли він відповідав українською мовою, а ти що, з Польщі приїхав? Ну, в кращому разі з Західної України. Для нього це було дивиною. Потім були бібліотеки, було багато літератури, яку він, ну, те, що можна було, не в закритих фондах, бо не всі фонди були відкриті, те, що можна було достукатись до чогось, дочитатися, теж дуже багато читав. А потім на другий рік він все-таки перейшов на факультет журналістики.
Факультет журналістики вирізнявся певним лібералізмом і вільнодумством, наслідки так званої хрущовської відлиги. Там формувалося середовище шістдесятників, не бракувало у тому середовищі і агентів КДБ, які активно строчили доноси на найактивніших. Першого разу з лап КДБ Чорноволу вдалося вислизнути. Після року самозаслання на металургію він повернувся до Києва, закінчив університет з червоним дипломом і вступив до аспірантури. Проте не провчився там жодного дня. Кінець відлиги перед багатьма поставив питання руба. Рік 1964, жовтень. У Москві двірцевий переворот. Верхівка компартії, а особливо спецслужби, перелякані непередбачуваною, а іноді ліберальною поведінкою Хрущова, вирішують усунути його від влади. Хрущов за офіційною версією пішов на заслужений відпочинок і тихо поступився місцем Брежнєву. Нова політика партії – відновлення тоталітаризму. В Україні масові арешти. Найпопулярніша стаття – антирадянська агітація. Першими на лаву підсудних потрапляють львівські шістдесятники. В'ячеслав Чорновіл поки на свободі. У суді він лише як свідок. Проте свій вибір Чорновіл уже зробив.
Коли судили братів Горинів, Мирославу Зваричевську у Львові, то він сказав своєю скоромовкою, що згідно такої-то статті Конституції суд незаконний, суд закритий, я відмовляюся свідчити на такому суді.
Вибрик на найгуманнішому радянському суді вартував Чорноволу першого покарання – 3 місяців примусової праці. Проте це його не зупинило. Буквально одразу новий вияв непокори режимові. На прем'єрі фільму «Тіні забутих предків» Параджанова.
Дзюба виступив і сказав, що дуже добре, що такі прекрасні фільми у нас з'являються сьогодні, але дуже погано, що в нас відбулися арешти української інтелігенції.
Якийсь дуже такий здогадливий кіномеханік у кінобудці включає якийсь апарат, який починає свистати, і Івана глушать. Іван сходить із сцени в супроводі Параджана і каже: "Ой, Ваня, может быть, не надо, що тебе буде?" А я в цей час, але свист припиняється, я в цей час піднімаюся, так з краю сидів, і закликаю всіх, хто протестує проти того, проти повторення знову терору, тоталітарного терору, встати на ноги.
Майже всі учасники акції позбулися роботи. Чорновіл вільним часом скористався сповна. За мотивами показових процесів він пише книжку «Правосуддя чи рецидиви терору». Епіграфами до розділів бере статті з Радянської Конституції та Карного кодексу, а далі аналізує політичні процеси.
А потім він каже, я вийшов, каже, йду по Хрещатику, Надійка Світлична понесла в якійсь інстанції мою цю роботу, бо вона була адресована у вищій інстанції. А оглядаюсь, ніхто за мною не йде й мене не хапають. То я, каже, пішов, сів та й ще одну роботу написав, лихо з розуму. Це так Чорновіл розказував безтурботно.
Лихо з розуму переконало радянську владу, що Чорновола треба ізолювати від суспільства. Йому присудили 3 роки за антирадянську агітацію. Через 1,5 роки відпустили по амністії. Вирішили, що досить, і Чорновіл не продовжуватиме воювати з владою. Помилилися. Уже наступного після звільнення дня Чорновіл їде до Києва зустрічатися з колегами-шістдесятниками.
Він приїхав і сказав, хлопці, треба активізувати самвидав, треба робити щось більше, не можна сидіти. А хлопці сказали, ні, Славко, треба сісти і замовкнути на якийсь час.
Попри песимістичні настрої у середовищі інтелігенції, Чорновіл береться за роботу. Він самотужки починає видавати самвидавський журнал «Український вісник». Крім, власне, журналістської і редакторської роботи, доводилося опановувати мистецтво підпільника.
Друкував на такому цигарковому папері, на тонкому папері, друкував примірник, в одному примірнику листок. Надрукував листок, він його ховав у сховок зразу. В нього був таємний сховок на веранді, там дощечка виймалася, і там він ховав.
Попри тотальне стеження КДБ, віддруковані листочки Чорновіл примудрявся передавати Атеною Пашко.
Йшов на зустріч з Атеною, клав цей листочок, скручував його таку руку, клав у рукав, потім брав Атену під руку, перекладав її в рукав, а Атена потім йшла, несла Люді Шереметєвій, яка потім Людмила Дашкевич, професора Дашкевича дружина, яка друкувала. Ну, вистачило її сили до 4 номерів чи до 3, два останніх, здається, два останніх друкував уже сам Чорновіл, бо вона боялася.
Передані машинописні сторінки фотографувалися, фотокопії йшли в люди по всій Україні і за кордон.
Перефотографовували, так воно ходило у таких невеличких ніби книжечках фотокопії, бо його, ну воно невелике. Ну, тяжко сказати, який тираж. Ну, десь, може, сотні по Україні, може, сотні десь і ходили.
Довго так тривати не могло. У 72-му КДБ арештовує Чорновола. Вимагають здати спільників. Інакше, погрожують слідчі, його чекає смертна кара.
Йому як заарештували, йому і погрожували тією статтею «Зрада батьківщини», а це розстріл.
Погрози слідчих Чорновола не зламали. Ба більше, він зумів облаштувати так, що черговий номер українського вісника вийшов уже після того, як автор опинився за ґратами. Чорновола засудили до 6 років таборів. Своє авторство він підтвердив аж з ГУЛАГу в одному з листів. Роздратоване львівське КДБ не полінувалося дістати в'язня на допит з далекої Якутії. Від спілкування з слідчими Чорновіл відмовився.
То вони його, коли в нього піднялася температура і не треба було вести, то вони тоді його вкинули у воронок, роздягнено в одній білизні, босого по снігу протягнули, вдарили воронок головою, він знепритомнів, вони потім його вкинули у заквагон і аж там кинули йому одяг.
Рік 1975. Гельсінкі, Фінляндія. СРСР хоче показати добру міну при поганій грі і ініціює підписання так званого Гельсінського пакту про права людини.
Undoubtedly. Вечером бар. Bars in the evening. Девушки.
У самому СРСР між тим нещадно розправляються з представниками Гельсінського правозахисного руху. Чорновіл, який щойно вийшов на свободу, свідомо стає членом Гельсінської групи. Новий арешт його не здивував.
З українською гельсінською групою розправилися дуже жорстоко. Був тоді Федорчук головою КГБ, і вони вирішили змести з лиця землі цих правозахисників. Вони вирішили їх пересадити за кримінальними, як кримінальних злочинців у кримінальні табори, тобто розпорошити це все по кримінальних таборах, а там кримінальні злочинці з ними розправляться самі, і не було цього правозахисного руху. Отак і причепили всякі то хуліганство, то якась спроба зґвалтування, то ще щось.
У 83-му прокурор Якутії домігся для Чорновола перегляду покарання. Ще за 2 роки В'ячеслав зміг повернутися в Україну, до Львова. Працював кочегаром, поки знову не взявся за політику. За це його звільнено з роботи.
Я знаю, я свідок того, як він їх збирав по одній людині, збирав цих людей в українську гельсінську спілку. Я казала, що це воно, ти знову хочеш сісти. Він каже, це буде така спілка, яка потім стане партією. Для мене це було дивно, тому що ми розуміли, я знала одну комуністичну партію, яка це ще може бути партія на той час. Зараз, мабуть, дивно буде молоді слухати, як я так могла думати, але молодь сьогодні просто не усвідомлює, що була одна комуністична партія, ніякої іншої бути не могло.
Минає лише кілька років, і Чорновіл з соратниками збирає у Львові спочатку 50-тисячний, а згодом кількасоттисячний мітинги. Засновується Народний рух України. Головним опонентом руху став ідеолог тоді єдиної комуністичної партії Леонід Кравчук. Він робив усе, щоб якщо не скасувати, то принаймні відтермінувати установчі збори руху. Коли ж партійці переконалися у тому, що зашкодити новій організації неможливо, у справу втрутилося КДБ. Запрацював перевірений часом метод. Якщо не можна уникнути революції, її потрібно очолити.
Насправді, рух був нашпигований агентурою від низових осередків і навіть до керівництва. Якось я прямо спитав у Леоніда Кравчука, до яких заходів вдавалося політбюро ЦК, щоб не допустити розвитку руху. Леонід Макарович прямо відповів. Органи безпеки за вказівкою політбюро мали здійснювати різні заходи своїми специфічними методами. Ці специфічні методи нам відомі: це компромат, залучення до співпраці, агентура, зв'язки, намагання перетягнути на свій бік керівників. Головне завдання – розвалити рух зсередини, дослівно сказав Кравчук. Тобто завдання заборонити рух не ставилося, тоді це вже було нереально. Головним методом була агентурна робота. Ярослав Кендзьор, інтерв'ю газеті «Україна молода».
Установчий з'їзд руху відбувся у вересні 1989-го. Ось у цьому приміщенні Київського політехнічного інституту. Головою організації обрали письменника Івана Драча, достатньо помірковану людину. Присутній на тому з'їзді Леонід Кравчук, утім, добре розумів, що головний його опонент не Драч, а В'ячеслав Чорновіл, єдиний, хто прямо наголошував на потребі незалежності України.
Я В'ячеслав Чорновіл, виконавчий секретар Української Гельсінської спілки.
Ось я хочу з вами перший.
Так, скажіть, перше тільки, ви вже
Хоча почув про ваші думки про мене і мої, мабуть, ви чули про ваші.
Я більше про Щербицького. Це дуже важливо.
Якщо народ ще в своїй більшості не готовий для сприймання ваших ідей, я зараз не кажу про достовірність чи недостовірність цих ідей, не готовий сприймати ще частина народу, чи більшість, чи меншість, то ваші дії тоді стають екстремістськими, тому що вони не сприймають.
Зрозуміло. Екстремізм – це не ідеї, а дії, форма діяльності.
І дії, я ж кажу, дії стають екстремістськими.
А ви сказали про ідеї. Значить, ви нас критикуєте за екстремістські ідеї.
Але я поправився.
Березень року 1990-го. Перші так звані демократичні вибори до Верховної Ради УРСР. Можливість висувати альтернативних кандидатів Компартія намагається компенсувати монополією на засоби масової інформації, через які ведеться тотальна пропаганда. Відтак комуністи та їх соратники отримують крихку більшість – 239 голосів. У західних областях пропаганді протидіяв напівлегальний український вісник В'ячеслава Чорновола. Демократичні сили повністю перемогли на місцевих виборах у Львівській, Тернопільській та Івано-Франківській областях, а також отримали 111 мандатів у парламенті. 16 липня, попри тихий спротив комуністичної більшості, Верховна Рада, тоді ще УРСР, проголошує Декларацію про державний суверенітет. У Києві свято.
Дорогі мої, сьогодні тільки перший крок. Не тішмо себе ілюзіями. Декларація – це все-таки ще тільки декларація. Щоб кожна її фраза обросла живими м'язами, щоб сталася нова українська конституція, щоб були вироблені нові закони на основі цієї декларації. Нас чекає велика і важка боротьба.
Уже після загибелі Чорновола його ім'я неодноразово використовувалося для різноманітних маніпуляцій. Зокрема, друзі кума Володимира Путіна стверджують, мовляв, Чорновіл виступав за федералізацію України. Як доказ наводять скликану ним Галицьку асамблею. Нісенітниці, які спростовував сам Чорновіл. 18 серпня 1991-го. На екранах радянського ЦТ-1 «Лебедине озеро». Потім заява так званого ГКЧП. Поки у Москві спроба перевороту, київська влада як води у рот набрала. Не побоявся називати речі своїми іменами лише В'ячеслав Чорновіл.
Я хочу вам сказати, що те, що відбулося в Москві, це така комедія, що цивілізований світ не знає, як на це дивитися. А наше ЦК партії скликало тут актив і настроює всіх на те, що треба підтримувати, розумієте, путчистів. Зараз у президії Верховної...
Уже за кілька днів реванш зазнає поразки. 24 серпня надзвичайне засідання Верховної Ради України і проголошення незалежності України. Затим референдум і президентські вибори. Практично від початку короткої виборчої кампанії 1991 року стає зрозуміло, що реально на посаду президента претендують двоє – колишній партійний функціонер Леонід Кравчук і дисидент В'ячеслав Чорновіл. Проти останнього було використано одразу кілька брудних технологій, які у різних варіаціях повторювали потім десятиліттями. Наприклад, у східних областях Чорновола подають радикальним націоналістом – бандерівцем.
Мені у Кіровоградській області прислали таку записку і сказали: поясніть всім, що це висхідняк, а бандерівець із Західної України це Леонід Макарович Кравчук. Я прочитав цю записку і зразу з обуренням сказав, що немає в нас бандерівців, там москалів, східних і західних. Всі ми, і Леонід Макарович, і В'ячеслав Максимович, і всі ми є народ України. Досить нас ділити отак на східних, західних. Там.
Щоб спростувати міфи, Чорновіл енергійно заходився їздити по регіонах для зустрічей з людьми.
Багато селян кажуть, що западняни зроблять нас рабами. Скажіть, що щось переконливе з цього приводу, але коротко.
Я хочу сказати, що от я не западнянин, я там живу, і мене западняни не зробили рабом, а навіть обрали головою обласної ради. От, я думаю, що це навіть не серйозне питання, щоб на нього. От я був на Луганщині. Там такі плакати були вивішені. Встреча з кандидатом в президенти Чорноволом. Комуністи о ньому. Двоеточие, Бяка, значить, екстреміст, націоналіст. Приходите послушать самого. Повний зал був людей. <laughs> Розумієте, ну, знаєте. От.
Проти Чорновола велася справжня інформаційна війна. За відсутності інтернету працювала армія живих тролів-провокаторів.
Бабусі наші українські на базарах вірили чуткам, які розпустило колишнє КГБ. Мовляв, Чорновіл не буде давати пенсії. Ходили сексоти і казали: я сам чув, як він це казав по радіо, казав, що пенсії хай діти дають. Це дуже спрацювало. Друга чутка, що він гвалтував дівчат і сидів за це. Як ми можемо зека президентом зробити, казали. Люди старшого віку дуже вірили чуткам, люди середнього віку меншою мірою. Вони більше тягнулися до Чорновола. Микола Кульчинський, у 1991-му керівник виборчого штабу В'ячеслава Чорновола на Полтавщині. Тексти Org.ua.
Брудні маніпулятивні прийоми не спрацьовували. Утім, уже у 1991-му була використана ще одна технологія, проти якої Чорновіл кілька разів виявлявся безсилий. Розкол у лавах так званих демократів намітився ще у 1990-му.
Ми вважаємо величезною помилкою проголошення Верховною Радою УССР Кримської територіальної автономії. Найкраще було б її анулювати і розпочати будівництво кримської державності в складі України на базі тієї нації, яка єдина на цій землі має право на державне самовизначення, бо не має ніде іншої батьківщини. Я маю на увазі кримських татар.
Варто додати, що Чорновіл користувався неабияким міжнародним авторитетом. Передмову до його книг писав Збігнєв Бжезінський. Чорновіл товаришував з Маргарет Тетчер.
Рік 1998. В Україні парламентські вибори. Вперше за змішаною пропорційно-мажоритарною системою. Втомлене від хронічної економічної кризи суспільство дає практично кожен четвертий голос ожилим комуністам. Чимало розчарованого у відсутності реформ електорату підтримало інший лівий блок – соціалістів-селян. За рахунок шалених капіталовкладень в окремі регіони подолали 4% бар'єр спеціально створені під вибори проекти СДПУО Віктора Медведчука і «Громада» Павла Лазаренка. Шаленій рекламній кампанії партії «Зелених» повірили 5%. Стільки ж отримала і провладна партія «Народно-демократична». З реального ж демократичного табору довіру громадян зберіг лише народний рух В'ячеслава Чорновола. Він посів на тих виборах друге місце, приблизно 10% голосів. З такими позиціями політичні сили входили у рік президентських виборів 1999. Події на початку 99-го розгорталися стрімко, ще задовго до офіційного оголошення старту кампанії. Першою слабкою ланкою став Павло Лазаренко. У лютому Верховна Рада дала згоду на притягнення експрем'єра до кримінальної відповідальності. Головний громадівець зник, а за кілька днів з'явився в аеропорту Нью-Йорка з панамським паспортом у руках. Замість запрошеного ним політичного притулку Лазаренко отримав від влади США наручники і цілий букет звинувачень. В'ячеслав Чорновіл від участі у виборах фактично відмовлявся. Проте це не рятувало його від замовного цькування у пресі. У лютому 99-го група депутатів-рухівців заявляє про недовіру своєму лідеру з доволі розмитими формулюваннями. Частина розкольників керувалася амбіціями. Прихильники Юрія Костенка хотіли бачити саме його кандидатом у президенти від Народного руху, що цілком влаштовувало владу з її вічним «розділяй і владарюй». Рік 1999, березень. В'ячеслав Чорновіл розпочинає поїздки регіонами України для повернення контролю над партією «Народний рух України». І йому це вдається. За 2 дні, 25 березня, повертаючись із однієї з таких поїздок у Кіровоград, В'ячеслав Чорновіл загинув. Автомобіль, в якому він їхав, зіштовхнувся з КАМАЗом, що перегородив дорогу.
14 листопада 1999-го Леонід Кучма у другому турі президентських виборів переміг комуніста Петра Симоненка. Перевагу Кучмі дали голоси західних і центральних регіонів. А рано вранці 26 березня 1999 року, ось тут на місці аварії, яка забрала життя Чорновола, ще працювали експерти. А міністр внутрішніх справ Юрій Кравченко вже заявляв у засобах масової інформації про те, що єдина версія, яку розглядає слідство, це випадкове ДТП. Така надмірна впевненість викликала підозри у всіх мислячих людей, що йдеться якраз про невипадкове ДТП.
Якби мене запитали, чи жалкую я про те, як склалося моє життя, про відсиджені 15 років, я б відповів – ані трохи. І якби довелося починати все спочатку та вибирати, я б обрав життя, яке прожив. Вячеслав Чорновіл.